Вітаю вас, діти та батьки! На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам, як орієнтуватися в просторі у межах кімнати. Щоб пригадати, як орієнтуватися в просторі у межах кімнати, пропоную вам пограти у гру «Знайди цеглинки».
Погляньте, у кімнаті заховалися цеглинки Лего. Пропоную вам знайти їх. Де знаходиться синя цеглинка? Так, синя цеглинка знаходиться ліворуч від лампи. Де лежить блакитна цеглинка? Так, блакитна цеглинка лежить праворуч від м'яча. Де знаходиться зелена цеглинка? Так, зелена цеглинка знаходиться на столі. Де лежить жовта цеглинка? Так, жовта цеглинка лежить під диваном. Де знаходиться помаранчева цеглинка? Так, помаранчева цеглинка знаходиться попереду кубиків. Де заховалася червона цеглинка? Так, червона цеглинка заховалася позаду потягу.
Впевнена, ви знайшли всі цеглинки Лего. Ми з вами вже порівнювали предмети у множинах. Сьогодні я навчу вас, як порівнювати предмети за кількістю за допомогою зіставлень більше, менше, порівну.
Погляньте, Оксанка та Сашко дістали коробку з Лего, щоб побудувати різні споруди, але ніяк не можуть розділити кількість цеглинок. Оксанка обрала цеглинки блакитного кольору, а Сашко взяв цеглинки жовтого кольору. Пропоную порахувати, скільки цеглинок у Оксанки. Одна цеглинка, дві, три, чотири. Всього чотири цеглинки у Оксанки. А тепер порахуємо, скільки цеглинок взяв Сашко. Одна цеглинка, дві, три. Всього три цеглинки у Сашка. У кого цеглинок більше? Так, у Оксанки цеглинок більше, ніж у Сашка, а у Сашка цеглинок менше, ніж у Оксанки. Що потрібно зробити, щоб кількість цеглинок стала однаковою? Так, потрібно додати одну жовту цеглинку Сашкові. Тепер у них однакова кількість цеглинок, порівну, по чотири цеглинки. Будиночки з Лего діти побудували. Тепер потрібно поселити в ньому мешканців. Скільки фігурок взяла Оксанка? Пропоную порахувати фігурки. Одна фігурка, дві, три, чотири. Всього чотири фігурки. А скільки фігурок у Сашка? Давайте порахуємо.
Одна фігурка, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять фігурок. У кого фігурок Лего більше? Так, у Сашка Лего фігурок більше, ніж у Оксани. А у Оксани Лего фігурок менше, ніж у Сашка. Що потрібно зробити, щоб кількість Лего фігурок стала однаковою? Так, потрібно, щоб Сашко поклав до коробки одну фігурку. Чи однакова тепер кількість Лего фігурок у дітей? Так. Фігурок порівну. По чотири.
Спробуйте і ви порівняти предмети за кількістю за допомогою зіставлень більше, менше, порівну. За допомогою лего-цеглинок ми можемо створювати не лише красиві будиночки, але й звірят, як, наприклад, ось ця черепашка. Тому сьогодні я пропоную вам викласти зображення черепахи за допомогою головоломки танграм. А допоможе нам в цьому ось така картинка. За допомогою цеглинок Лего можна не лише створювати цікаві споруди, робити тварин, птахів, дерев, квіти, але й використовувати для настільних ігор. Тому сьогодні я пропоную вам створити настільну гру.
Для створення гри нам знадобиться аркуш паперу квадратної форми, прямокутник з кольорового паперу, ножиці, клей, клейонка, серветки та наш творчий пензлик. Беремо ножиці, великий пальчик вставляємо у верхнє кільце, середній пальчик у нижнє кільце, а вказівний пальчик нам буде допомагати. Розрізаємо прямокутник з кольорового паперу на тоненькі смужки. Розкладаємо смужки на аркуш паперу.
На клейонку викладаємо кольорову смужку, беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу та набираємо клей на кінчик ворсу. Наносимо клей на заготовку, приклеїмо смужку вертикально на аркуш паперу. Зайвий клей витираємо серветкою. Тепер приклеїмо смужки горизонтально до аркушу паперу. Зайвий клей витираємо серветкою. Ігрове поле готове. Даємо час йому висохнути. Кожен гравець бере собі п'ять кубиків Лего однакового кольору. Завдання гравців – виставити свої фігури в один ряд у вертикальному положенні, горизонтальному чи по діагоналі. Якщо у вас немає такої кількості лего-деталей одного кольору, можна використати кришечки з-під пляшок води. Ось така гра вийшла у мене. А яку гру зробите ви?